Двічі протягом доби рятувальники Чугуївського та Куп'янського районів виїжджали на перевірку території після ворожих обстрілів. В селищі Вільча виявлені пошкодження чотирьох приватних домоволодінь. В селі Лиман вісім приватних домогосподарств та фельдшерський пункт. В селі Вовчанські Хутори та місті Вовчанську постраждали по дві приватні оселі. На щастя, обійшлось без жертв з боку цивільного населення. сорока двох пожеж, що трапились за добу, тридцять дев'ять виникли у природних екосистемах та на відкритих територіях. Дві з них спричинив ворожий обстріл, решту – людська недбалість чи навмисне випалювання сухої рослинності чи спалювання сміття. Загальна площа, випалена вогнем, склала понад тридцять чотири гектарів. Горіла торішня суха трава, чагарники та очерет. Вогнем від цих пожеж знищено або пошкоджено три житлових будинки та одну господарчу споруду. У двох випадках роботи підрозділів Д С Н С пожежогасіння унеможливлювались у зв'язку із змінюваністю території, що горіла, та через повторні ворожі обстріли. Загалом з початку весняного сезону на Харківщині вже виникло сто сімдесят шість пожеж в екосистемах.